Вітаю, товариство! Дуже давно не було відео на моєму каналі, за що я вас моцно перепрошую. Однак в мене накопилося дуже багато цікавих тем, і я спробую їх максимально описати в найближчих відео. Одна з них – це як закрити нарешті рахунок в izibank. Я розумію, що на початку на моєму каналі також були відео, яким чином відкрити цей рахунок, які переваги має цей необанк. Одначе з часом, як виявилося, ця чудова карета перетворилася на гарбуза. Тож, якщо ви хочете закрити в ньому рахунок і не хочете більше користуватися послугами izibank, і як, власне, отримати документ для закриття рахунка, коли підтримка не відповідає, про це я поговорю в сьогоднішньому відео. Тож, приємного перегляду, поїхали! А справа, власне, виглядала так. У дві тисячі двадцять другому році я почав користуватися послугами izibank. На початку мене спочатку спокусили гарні кешбеки, пізніше непогана відсоткова ставка, можливість там отримувати кошти і переказувати їх з рахунку на рахунку без комісії. І мені загалом було непогано. Також я через цей банк знімав кошти без комісії і рекомендував вам його. На моєму каналі залишаються відео, в яких я розповідав про переваги та недоліки цього банку, також давав реферальне посилання і загалом сам активно користувався послугами цього необанку. Одначе, як я вже казав,
Мене трошки, так би мовити, намахав.
спочатку почалися змінюватися тарифи в сторону зменшення кількості безкоштовних послуг. Наприклад, зменшення кількості переказів, їх стало менше, безкоштовних, стали постійно додаватися нові якісь платні послуги, наприклад, постійні перевипуски карти, які дратували. Також найбільше мене почало нервувати те, що за закриття рахунку по ініціативі банку, якщо вони тебе підозрюють у якихось шахрайських махінаціях, ви переказали кошти із свого рахунку в одному банку на izibank, вам треба це підтвердити. І якщо підтримка не відповідає, ви не можете це підтвердити, банк може просто взяти і вам перестати надавати послуги, і за рахунок цього ще й списати у вас комісію тридцять відсотків від тої суми коштів, яка у вас була на рахунку.
Оце так несподіванка.
Там, по-моєму, було обмеження чи десять, чи тридцять тисяч гривень, але тим не менше, якщо це ваші кошти, чому ви повинні з ними ділитися банком, якщо це ваші зароблені кошти? І саме через це я перестав розміщувати там депозити, хоча відсоткові ставки місячні, наприклад, там кращі, ніж тих банків, яких я користуюсь. Це була друга причина. А третя причина стало те, що їхня підтримка просто неадекватна. Якщо на початку ще можна було швидко написати, отримати відповідь, з часом цей час збільшувався. Зараз практично ти пишеш, нічого тобі ніхто не відповідає, і постійно цей тікет, твоє звернення закривається. Тобто немає можливості ніяким чином взяти і отримати консультацію. Якщо там, наприклад, не дай Боже, у вас вкрали кошти, чи сталася якась халепа, ви просто в банк не звернетесь. По номеру телефону не відповідають, по переписці не відповідають взагалі. І щоб закрити рахунок, це вишенька на торту, потрібно написати в підтримку, отримати заяву, заповнити її і переслати знову підтримку. І при цьому ваші звернення можуть поступово закриватися, і зробити це ще той квест.
Ха-ха-ха, та ну його нахуй.
Тож, як діяти, щоб, власне, отримати цю заяву на закриття рахунку?
Тож завдання номер один – як діяти, щоб отримати заяву на закриття рахунку. Для цього я вам раджу написати на електронну пошту. На сайті є поштова скринька, яку ви копіюєте і на неї відправляєте запит із проханням надати вам заяву на закриття рахунку. Мені вони відписали, що, на жаль, не можемо надати, одначе звернемося у підтримку, щоб вам відписали. І ви не повірите, що протягом десь двох-трьох днів спочатку відписали мені на оцей лист, і десь через день мені написала підтримка і надала інформацію, що я можу закрити рахунок, ось вам заява і тому подібне. Це був найбільш оперативний спосіб. Другий варіант, який діє, це написатись в соціальних мережах. У них ес ем ем-менеджер один, а підтримка – це інші люди, і вони кажуть, ми передамо ваш запит. Я звернувся у соціальних мережах, десь дня чотири очікував на відповідь. Після цього ще дня два я очікував, поки мені відпишуть в службі підтримки, і також воно працює. Тобто два реальних способи звернутися у підтримку – це або написати на пошту, це найшвидший і найефективніший, або написати в соціальні мережі. Тільки так ви можете отримати заяву. Після цього у вас буде дві години, щоб цю заяву заповнити і відправити, інакше зникне сесія і доведеться знову звертатися у підтримку. Ось, власне, такі прості поради, які дозволять вам закрити рахунок. Власне, ось і вся велика історія. Сподіваюсь, що у вас немає проблем з izibank, або ви просто ним не користувалися, або вже закрили рахунок. А якщо не закрили і якісь виникають такі складнощі, то опишіть, будь ласка, в коментарях до сьогоднішнього відео. Буде цікаво дізнатися, якими проблемами ви стикалися, користуючись послугами цього необанку. Ну ось, власне, все, що хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і також задавайте свої запитання. На жаль, відео виходить не так часто, як би мені хотілося, і, мабуть, як би вам хотілося. Одначе маємо те, що маємо, як каже наша українська народна творчість. Тож, до зустрічі у нових відео. Па-па!